Зустріч зі святим Миколаєм, драконом, виготовлення новорічних поробок та ще чимало інших цікавих локацій чекали на школярів у Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка.
Я думаю, бо сьогодні перший день зими.
Що сподобалось?
Робити ялинки.
Саме головне, хотілося всім українцям побажати мирного неба над головою, а, щоб в їхніх хатинках завжди панував мир, злагода та тепло. Щоб ми всі вірили, вірили в перемогу. А перемога обов'язково прийде.
Воркшоп під назвою «Казкове світло на захисті дитинства» провели під гаслом «Навчання практичним навичкам використання світловідбиваючої стрічки для пересування у темну пору доби». Безпека дітей на дорогах в зимовий період є надзвичайно важливою. Всі учасники отримали в подарунок від ректорки університету Марини Гриньової світловідбивний браслет.
Безпека в першу чергу. Ми говоримо, що сьогодні погодні умови, початок зими, слизько, повинні бути світловідбиваючі елементи, і в ігровому режимі дітям набагато краще і ефективніше це доходить. Тим більше, що дітки, крім ігрових моментів по світловідбиттю, вони, наприклад, там майстер-клас по виготовленню там іграшок, ялинок, то також з світловідбиваючими елементами. Це нормальна практика, тому що діти сьогодні вже якби самі майструють, самі роблять. І незважаючи на те, що сьогодні війна, я дякую нашим захисникам, що дають можливість нам сьогодні зустрічатися, працювати.
Також на дітлахів чекала безпрограшна лотерея від Червоного Хреста. Захід для малечі підготували викладачі та студенти університету.
Щоб навчити дітей якимось новорічним е, прикрасам. Можливо, це для нас якийсь, е, можливо, навичка, щоб коли ми пішли в школу, ми вже розуміли, як правильно може спілкуватися з дітьми.
Спрямований, щоб створити новорічний настрій у діток та подарувати їм прекрасні, позитивні, яскраві емоції, а також з елементами якимись просвітницькими, з просвітницькими елементами. Тобто вони можуть і потанцювати, і поспівати, і виготовити різні цікаві майстер, побувати на різних цікавих майстер-класах, щось нове дізнатися, не просто відпочити, а здобути якісь нові знання для себе.
Колектив педагогічного університету планує продовжити проведення освітніх заходів для полтавських дітлахів.